У Київському оперному театрі імені Шевченка відбулась нарада передовиків соціалістичного тваринництва України, на яку зібрались біля тисячі п'ятисот чоловік. У роботі наради взяли участь товариші Коротченко, Мельников, Сердюк. З доповіддю про заходи по виконанню трирічного плану розвитку тваринництва виступив міністр сільського господарства Української ер ес ер товариш Мацкевич. Учасники наради поділились досвідом своєї роботи, намітили шляхи реалізації постанови Ради міністрів Союзу ер ес ер і це ка ве ка пе бе про трирічний план розвитку громадського тваринництва. Наприкінці наради з промовою виступив голова Ради міністрів Української ер ес ер товариш Коротченко. З винятковим піднесенням учасники наради прийняли лист товаришеві Сталіну. Село Ольшаниця на Київщині. До колгоспу імені Комінтерна прибула незвичайна автомашина. Це пересувний кінолекторій, організований за ініціативою Рокитнянського відділу кінофікацій. Сьогодні в колгоспі лекція на тему «Догляд за посівами кукурудзи». Лекцію прочитав агроном товариш Дарменко. Виїзний кінолекторій вже провів у районі понад шістдесят лекцій, які прослухали біля двадцяти п'яти тисяч чоловік. Після лекції знатний кіномеханік республіки товариш Чернецький продемонстрував кінофільм про досвід героя соціалістичної праці Марка Озерного. Мічурінська наука допомагає колгоспникам у боротьбі за високий урожай. Колгосп імені Комінтерна вперше цього року посіяв кукурудзу. Колгоспники з успіхом використовують досвід Марка Озерного на обробці своїх посівів.
За збереження кожної стеблини кукурудзи борються на ділянці ланкового товариша Гончаренка. Старанний догляд за посівами забезпечить високий сталінський урожай. Борислав. Стахановці четвертої бригади дев'ятого нафтопромисла звернулись з закликом до всіх нафтовиків Прикарпаття наслідувати почин Олександра Чутких, давати продукцію тільки відмінної якості. Висока культура нафтовидобутку залежить від чіткої роботи механізмів. На свердловину Еля до оператора товариша Вагеля прийшли перевірити виконання договору соціалістичного змагання оператор товариш Войнар і бригадир товариш Ніконов. Механізми у відмінному стані. Стахановці Борислава дають нафту понад план для потреб народного господарства країни. В Полтаві з участю понад восьмисот чоловік відбулось засідання третього пленуму Спілки радянських письменників України, присвячене сторіччю з дня народження класика української літератури Панаса Яковлевича Мирного. Пленум відкрив голова Спілки радянських письменників України товариш Корнійчук. Доповідь на тему «Панас Мирний, великий український письменник-демократ» прочитав товариш Новиченко. Коло будиночку музею Панаса Мирного. Тут біля двадцяти років жив і творив письменник-патріот. У дні ювілею до стіни будинку було прикріплено меморіальну дошку.
Недалеко від музею розкинувся зелений гай, де знаходиться могила письменника. Радянський народ шанує пам'ять видатного українського письменника-демократа. Панас Мирний справді народний письменник, твори якого люблять і високо цінують радянські читачі. Китобійна флотилія «Слава» повернулась з суворої Антарктики до сонячної Одеси. Сім місяців тривав третій рейс відважних радянських моряків. Тисячі тонн китового жиру добули китобої флотилії «Слава». Капітан-директор флотилії товариш Соляник. Радянські моряки з честю виконали свої зобов'язання перед любимою батьківщиною.